Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про гру «День і ніч», яка підійде для діток від одного до шести років. Розглянемо, як працювати з нею в кожному віці. Перше, для діток від року це просто звичайна пірамідка. Так, дитинка вчиться координувати свої рухи, складати різні деталі. Це не так просто насправді їй потрапити так на цю паличку. Тому вона буде просто складати і вчитися розбирати нашу пірамідку. Далі, для діток від орієнтовно двох років ми починаємо складати по схемі. У нас іде книжечка з завданнями, в нас є схеми. Чому гра називається «День і ніч»? Тому що в нас є схеми «День», коли дитина бачить деталі, куди що потрібно скласти. І є ніч, коли потрібно по силуетах працювати. Тобто два-два з половиною роки ми починаємо складати з дитинкою, так? Складати по схемі. Давай подивимося, що внизу, яка деталька, одягай. І дитинка, відповідно, складає. Ви можете додатково для розвитку мовлення придумувати різні сюжети. Наприклад, Олексійчик катається на гойдалці, а тато виглядає на нього з вікна, дивиться. Тут в них росте яблуня. І так, дивлячись, що ви склали, ви формуєте різні сюжети разом з дитиною. Далі, від чотирьох, чотирьох з половиною років, п'яти, дивлячись по розвитку дитини, ми працюємо з картками ніч. Коли дитина не бачить безпосередньо, які деталі потрібно, але так, її уява, її е, працює, її мозок для того, щоб зрозуміти, що ми куди вдягаємо, і скласти картинку. Далі вона перегортає назад сторіночку і перевіряє себе, тобто включається самоконтроль. Прекрасна гра, якщо у вас двоє дітей, одна маленька дитина, друга старша, це чудовий варіант, який працюватиме одразу для обох діток і буде безпрограшним. Щиро рекомендую!